Волошина Наталя Григорівна працює листоношею у відділенні зв'язку, гарна господиня, турботлива мати, любляча бабуся, майстриня, до якої часто звертаються односельчани з нагоди свят та урочистостей. Коровай є окрасою та традиційним елементом кожного свята. Короваї Наталі Григорівни – справжні витвори мистецтва, а ще кропітка праця та беззаперечний талант. Майстерне оздоблення, смачна випічка. На один коровай Наталя Григорівна витрачає цілу добу. Ремеслу навчила бабуся, поділилась сімейним рецептом та секретами. Наталя Григорівна постійно вдосконалюється, випробовуючи нові техніки та смаки. З двадцяти років пані Наталя – майстриня, знана та шанована в селі. Бо ж яким може бути свято без її коровая? Шкроблюк Олена Йосипівна. Творча, романтична, чарівна. Закінчила початкову художню школу в Придністров'ї, в сьомому класі переїхала в Майдан Олександрівський. Після закінчення школи пішла навчатися до Барського педагогічного коледжу на вчителя образотворчого мистецтва. Зараз займається власною справою, займається садівництвом. Малює Олена з дитинства, проте серйозно зайнялась хобі в лютому цього року. Довгі зимові вечори надихали та наповнювали картини магією казковості. Олена займається розписом одягу, малює на полотні, на стінах, дереві, постійно експериментує та пробує нове. Малює акриловими, олійними та навіть будівельними фарбами. Натхнення черпає з повсякдення, творчості класиків та сучасних митців, мріє про власну виставку картин, поки що збирає експонати. Малює у вільний час для себе і для людей.